стосовно безкоштовного проїзду назавжди, як вони сказали, то саме в Конституції України наголошений окремий момент, який важливий. Про те, що голова громади має здійснювати додержання Конституції у вигляді права, надання права своїм мешканцям, які живуть на території, на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Це приведені три моменти: достатнє харчування, одяг та житло. Тобто будь-який мешканець, навіть і людина пенсійного віку, вона, якщо у неї буде достатній життєвий рівень, то вона буде сплачувати за транспортні послуги. І це не буде якимось тягарем для людини, бо це право буде забезпечено. І людина, яка заходить в транспорт, вона сплачує кошти, бо у неї є це право, у неї є можливості це робити. І вона сплачує. І таким чином вона показує свою фінансову спроможність. А фінансова спроможність можлива, коли міський голова разом зі своїм апаратом будуть розглядати, як же здійснювати забезпечення додержання Конституції в цьому питанні щодо надання права на достатній життєвий рівень. І таким чином людина сплачує за комунальні, за транспортні послуги, і ці кошти йдуть, частина цих коштів йде і до місцевого бюджету. І таким чином і мешканці задоволені тим, що у них є фінансові можливості, і місцевий бюджет ще отримує кошти з цього за сплату в транспорті. І оце буде фішка справжня. І це буде результат роботи міського голови. Це буде результат для всіх інших голів громад. Про те, що міський голова здійснював і забезпечував право на достатній життєвий рівень. І ось тоді можна виступити і сказати, що мешканці міста Харкова можуть сплатити транспортні послуги, і при цьому ще йде в місцевий бюджет енна сума.